Коли Стас зробив пропозицію Аліні, вона не могла повірити своїм вухам. Не те, що вона не була впевнена в його почуттях, але вона боялася, що його мама не дозволить йому одружитися. Аліні було відомо, що майбутня свекруха її не любить. Ще під час першої зустрічі Тетяна Вікторівна дала зрозуміти. Ми сподіваємося на Стаса, він має допомагати матері. Хоча мама Стаса працювала медсестрою в клініці і фінансово не потребувала допомоги, вона все одно наполягала, що Стас повинен допомагати. Вона говорила, що він потрібен своїй сестрі, яка вже доросла і мала своє життя. Аліна нічого не забирала від Стаса, адже у неї була своя робота, квартира. Тобто він і так добре влаштувався. Однак Тетяна Вікторівна все одно хвилювалася. Аліна зрозуміла, що свекруха переймається через старшу доньку Надію, яка чекала на дитину. Стас не просив грошей у матері ні на весілля, але вона все одно хвилювалася. Виявилось, що Тетяна Вікторівна сподівалась, що заощадження Стаса підуть на подарунки майбутньому племіннику, а не на весілля. Хоча сама Надя свого часу зробила пишне весілля. Аліна вирішила сказати Стасу, що буде спілкуватися з його мамою тільки через нього, або ж по телефону. Адже кожна зустріч із нею закінчувалась зіпсованим настроєм. Попри складний характер свекрухи, стосунки зі Стасом у Аліни були чудові. Вони зіграли весілля, і тепер Тетяна Вікторівна вважала, що має право постійно втручатися в їхнє життя. Хоча молодята жили окремо, свекруха постійно до них приходила та вимагала уваги. Вона була незадоволена їхньою квартирою. Навіщо вам двокімнатна? Комунальні платежі великі. Вам би й однокімнатної вистачило. Проте молодят все влаштовувало. Вони вирішили зробити ремонт, купити нові меблі. Але це ще більше розлютило свекруху. Навіщо такі витрати? Меблі не розвалюються і ремонт не потрібен, говорила вона. Тетяна Вікторівна була засмучена, адже Надія чекала на дитину, і, на її думку, гроші мали йти на підтримку племінника. Проте Аліна зауважила, що у Надії є чоловік і робота, і вони можуть самі подбати про дитину. Але свекруха вважала, що це обов'язок Стаса – допомагати своїй сестрі. Хоча зять Тетяни Вікторівни витрачав гроші на нову дорогу машину, свекруха нічого йому не казала. Аліну це дуже обурювало. Аліні та Стасу було байдуже, що свекруха не оцінила їхній подарунок на народження племінника, а вони обмежились тільки дитячим ліжечком. Та Аліна вже розуміла, що коли у них з'явиться дитина, свекруха також знайде до чого причепитись. Вони вирішили готуватися до майбутнього самостійно, відкладаючи кошти, щоб не залежати від інших.
Коли вони вирішили, що гроші на рахунку ненадійні, бо швидко знецінюються, Аліна та Стас прийняли рішення купити другу квартиру для здачі в оренду. Шукали варіант, щоб і ціна була прийнятною, і район гарним. Знайшли трикімнатну квартиру з сучасним ремонтом. Але, звісно, накопичень не вистачало, тож вони взяли кредит. Тут же активізувалася свекруха зі своїми обуреннями. Нормальні люди задовольняються однією квартирою. Навіщо вам друга? І я вам допомагати не буду. Хоча й ніхто не розраховував на допомогу з її боку. Поки Аліна та Стас займалися цією нісенітницею, як це називала свекруха, у Надії трапилась трагедія. Чоловік її покинув, а квартира була його власністю. Тому Надія з сином повернулася до мами. Аліна думала, що свекруха знову заведе свою пісню про те, що дружина з квартирою небезпека, бо може вигнати чоловіка на вулицю. Але сталося інше. У вас же друга квартира є, вона порожня, пустіть туди Надю пожити, запропонувала якось свекруха. А вона буде платити оренду? Поцікавилась Аліна. Свекруха здивувалась. Як це? У неї ж таке важке становище. Вона не може собі цього дозволити. Комунальні платежі платить, і вже добре. Стас пояснив матері, що вони купили квартиру для себе, а не для сестри. Проте Тетяна Вікторівна тиснула на жалість, мовляв, це тимчасово. Надія відновиться і почне платити оренду. Стасові довелося все ж таки поступитись, адже охочих орендувати трикімнатну квартиру не було. І здавати її студентам також не хотілося. У результаті Надія з сином поселилась у квартирі Стаса. Протягом кількох місяців вони не турбували Стаса, але згодом свекруха почала говорити про високі рахунки за комунальні послуги. І Стас запитав у матері: «Ти хочеш, щоб я платив за неї?» Мати пом'ялася, але нічого не відповіла. Сестра ж вирішила платити за комунальні послуги менше, аж поки Аліна не порадила Стасові зробити перевірку лічильників. З'ясувалось, що Надя заборгувала, їй довелося погасити борг. Аліна та Стас терпіли це 1,5 роки. Але коли Аліна завагітніла, вони вирішили переїхати в свою трикімнатну квартиру, а двокімнатну здавати в оренду. У трикімнатній планували зробити дитячу, вітальню, що було дуже зручно, а орендна плата мала б перекривати іпотеку. Але залишалась одна проблема – Надя. Її попросили з'їхати, давши 3 місяці на пошук нового житла.
Надя, звісно, не хотіла виїжджати, адже жила там безплатно. Свекруха почала часто телефонувати, навідуватися в гості і обурюватись, що рідний брат виганяє сестру з дитиною на вулицю. Зрештою, Аліна не витримала і викликала вантажне таксі та повідомила Наді, що та негайно переїжджає. Хоча Надія кричала про безсердечність родичів, їй таки довелося з'їхати до матері. Свекруха, засмучена тим, що сталося, вивела родину Стаса з кола свого спілкування. І навіть народження онучки вона проігнорувала. Та це було навіть на краще. Тепер Стас та Аліна могли жити спокійно, не переймаючись постійними вимогами свекрухи.